Всіх з початком Мермею, або, як кажуть в нас, русалячого травня. І сьогодні ми починаємо дивитися Mermaid Magic, серіал від тих, хто створив Winx і Genius Traffic, компанія Rainbow. Якщо ви забули вже, що це таке, і що ми про нього вже навіть говорили, то в мене на каналі є відео, яке ви можете подивитися і згадати, бо там є буквально просто все, що вам треба знати перед тим, як почати дивитися цей серіал. Я, якщо чесно, чекав, коли вийдуть всі серії, коли його можна буде десь подивитися, але щось я нічого не зрозумів. На Netflix є тільки перші 10 серій, напевно, всі інші показували в Італії і Франції, але щось знайти їх в інтернеті нереально. Української озвучки, як завжди, нема, то будемо дивитися англійською з англійськими субтитрами. Не думаю, що там буде щось складне. Можливо, подивлюся всі серії, а можливо, відразу вам зроблю огляд на ці 10 серій, бо не зрозуміло, це 10 серій половина першого сезону, чи 10 серій це є весь перший сезон. Коротше, щось незрозуміло. Netflix створить з Rainbow, Rainbow з Netflix. Їх спільні проекти – це завжди щось дивне і незрозуміле.
Making waves, there is no stopping.
Ну, опенінг вони нам проспорили, тому тут нічого цікавого, як і в першій хвилині, яку ми вже дивилися, і вже знаємо, що за першу хвилину не буде нічого цікавого.
Electroshock!
І так, ми подивилися далі, ніж перша хвилина.
And since we're using our powers, how about a little ocean wall?
І ми все ще біжимо.
<laughs> Nice one!
Ну, графіка води непогана. Чого вона не перетворилась відразу на русалку, а? От що це таке? Чи вони самі обирають, коли перетворюватися?
Followers! <laughs> Well, Junior and I are getting this all on my live feed.
Як я й думав, вона невидимка.
Say hi, Merlin.
Або має щось з магією світла.
Hi! Huh?
О.
If that day comes, you'll be ready.
And you won't be alone. You'll
3 хвилини, і вони пограли в доганялки. Ми побачили Sasha, Merlinda. Нічого, що вона там скелю чи колону розколола, всім на це все одно. І в нас є якийсь підтекст про одного дня я виросту і маю захищати Мерледію, як моя мама. Окей. Минуло 3 хвилини, ми не знаємо ні тебе, ні твоєї мами, ні що з нею сталося, чому ми маємо цьому переживати.
This Mer Squad is going viral.
А чого так пусто? Де інші русалки?
Hi, Merlinda! Hi, Sasha and
Чого вони в людській подобі? Якби ви були русалкою і жили Ви були майже весь час в людській формі?
Hey, Mr. Goby, statue is looking...
Чисто для того, щоб швидше переміщатися, але торгівля на вулиці, купують на вулиці, спілкуються, тусуються, навчаються на поверхні.
Hi, Mrs. Sandflea. I have a new book for you, Princess. Oh, great! I'll be back later. I promise.
В чому сенс русалячого світу, якщо ви весь час на поверхні?
Done yourself, old friend. Here on the...
From a thing I wasn't supposed to be doing between classes.
<laughs> Is that so?
Хе-хе.
Your dad follows me on Instagram.
Nerissa, you know I don't want Merlinda training to...
Мерстаграм.
<laughs> Yes.
Cleared all that up. What's going on?
Так, щось відбувається. Що це таке?
What's happening?
I need to get to the palace. You...
О. Тобто на вашу країну опустилася якась магічна ніч, і ви втрьох вирішили, що, ну, просто подивимось, що там таке.
Wait here.
Цього короля трохи нагадує і Джиніо Страфі візуально. Ага, одна з перлин розрядилася. Треба нова перлина. Окей. То це в них дійсно день, чи це перли роблять день?
Yeah.
Чи це якийсь магічний бар'єр?
Did it.
Ого, місяць – це мало.
Portal to be wiped out last longer. It's not your concern.
I'm the princess. It's my responsibility to help my people.
Так, коротше, перли помирають, він використовує свою життєву
And you.
I am king.
енергію, щоб їх заряджати.
They're my responsibility.
Колись їх збирали у відкритому океані, що,
Your responsibility is to go to class and study.
I'm more than just your little girl, okay?
напевно, буде нашим світом.
I'm 16 now.
Але він не хоче відправляти
It's time for me to step up. I can fight.
нову групу збирати перли.
I'm good at it. I can take on these sea monsters.
Напевно, бо там щось сталося з мамою Merlinda.
You have no idea what you're talking about. Or
I can't lose you. Find a new set of pearls and bring them back.
Oh, there you go! The pirate, Barbarossa.
Морські монстри. О боже мой, пірат Барбаросса.
Ooh, scary. Well, to defeat Barbarossa. The pirate armada was destroyed, and Barbarossa was imprisoned.
And if you made it past the creepy monsters outside the portal, how would you find the pearls?
Що сталося 15 років тому? Нащо робити таку довгу експозицію, розповідаючи, що було раніше в цьому
My mom.
I don't want to be that girl, but don't we need permission to
світі, щоб не розповісти головне?
She would go out into the ocean and tend to the magic oyster beds.
Вона загинула чи зникла?
We'll have to get past your Your boyfriend.
Alex Dorsalfin is not my boyfriend!
Ага, так, значить, якийсь в неї є Алекс, який не її хлопець. А, це ось він. Угу. Він в нас, напевно, головний охоронець, головний похорон.
Hey, Alex! Stars are out. Do you love the stars, Alex? Well, I sure do.
Як це називається?
Do you mean...
Оу!
To be here. The longer it takes, the better the chance we get caught.
Принцеса нападає на власну охоронну систему.
I moved things.
Fine.
Ну, точніше, не принцеса, а її подружка, але...
Good job. Sea monsters and who knows what else.
І так, ваші ставки, вони просто пройдуть, нічого не станеться, або вони пройдуть крізь портал і відразу повернуться на...
But we've got one thing they don't have. Us. Are we ready?
Ага. Чого ми відразу перетворюємося? Знаєте, враховуючи той факт, що вже вийшли трансформації Вінкс, погоджуюсь з деякими твітами, що чому перетворення <laughs> русалочок більше схоже на перетворення Вінкс, ніж самих Вінкс. Так, тут теж трошки затягнуто, теж трошки є моменти чисто гарно подивитися в кадр, але це більше схоже на трансформацію. А чи всі русалки вміють перетворюватися?
For Mertropia. And for you, Dad.
А нащо взагалі ця перетворювальна форма? О, боже! Тут відразу купа монстрів. Дуже багато монстрів. В них є така ульта, як невидимість, які взагалі можуть бути проблеми. Ага, монстри в нас жують відходи. Токсичні відходи. Екологічна тема – це добре.
There is something I should have shared.
Оу! Я не думав, що вони будуть їх прям лопати. Ну, хоча, як для мульта з рейтингом 0+, нібито й не дуже жорстоко. Карта. О, нам показали її матір. Так, що це за... Що вона зробила? Як вона це зробила? Чому вона це зробила?
Fast, matey. Some scurvy dogs dumped more trash ahead.
І так, Скай місцевого розливу.
Good eye, Tyler. Be so great to see some of the species that abandoned Moreton Bay come back and make it.
О, вони збирають сміття. Це міло. Ой, монстр.
Gotcha!
А вони знають про існування монстрів?
That.
Ага, вони не знали про монстрів. Прикольно.
Yeah, that's...
Чого їх волосся забуло, що вони під водою?
<gasps> В нього карта перлів застрянула. А, зомбі-пірату. Може активувати тільки русаляча магія. Хе-хе-хе-хе. Скажімо так, я вже бачу, що в другій серії можна було знайдення її подружок, знайомство людей і русалок, додати все це в першу серію. Бо як для першої серії не дуже насичено. Все, що ми дізналися, що перли періодично помирають, Mertropia через це в небезпеці, а її батько не хоче відправляти русалок за новими перлами, бо це надто небезпечно. Так зникла мати головної героїні. Але вона, не послухавшись батька, у дусі русалоньки в 16 років взяла все в свою руку і відправилася в наш світ, де токсичні монстри на неї напали. Ну, подивимось, що там в інших серіях. Обов'язково пишіть, чи дивилися ви цей серіал, чи збираєтесь дивитися, чи будете дивитися. Чого його не продублювали і не випустили, я не знаю. Щось же показують по ТЕТ, плюс-плюс, що там у нас ще є з дитячих каналів. Там же мають щось показувати. На сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал. І побачимося або в реакції на другу серію, або в огляді на перші 10 серій і такий огляд на сезон або півсезону. Всім дякую за перегляд, всім па-па.